Привіт-привіт, пташечки. Зроблю такий розклад, просто інформація в потоці буде. Зараз глянемо, для кого цей розклад. Паж Пентаклів. Ви людина така старанна, така, а, яка дуже багато зусиль прикладає до всього, до чого вона береться. А, людина, яка, а, знаєте, так, може так чітко і монотонно виконувати свою справу. А, щось вас, а, була у вас якась ситуація, скоріш за все, якийсь чоловік, дізнались ви якусь інформацію, яка вам, або сказали вам щось неприємне, яке щось просто, знаєте, так, дуже-дуже вас вразило. Або це з чоловіком щось пов'язане, з партнером, з партнером для жінки, або просто ви дізнались якусь інформацію, яка, знаєте, змінила вас, зробила вас таким прагматичнішою людиною, такою, можливо, десь черствішою людиною. Хоча насправді ви така досить людина м'яка, така, знаєте, прагматична, але досить така м'яка, гнучка і людина, яка може, може бути комфортною, яка є комфортною в спілкуванні, але от якась інформація або як, якась подія з чоловіком вас а, змінила, зробила вас такою більш жорсткішою, такою різкішою, можливо. Так, давайте подивимось, інформація. Просто так, інформація в потоці, що вам потрібно зараз знати. Ну, власне, знову. Знову. Знову те саме виходить, ви бачите? Ось ця ситуація, яка у вас відбулася, то, що, знаєте, так, то, що розбило вам серце, скажімо так, то, що зробило вас такою, такою, жор... знаєте, зробило вас такою більш камінною. Це був якийсь вихід з ваших ілюзій. Десь ви, ви жили в певних якихось ілюзіях, і ось ця ситуація примусила вас вийти з цих ілюзій і примусила вас, скажімо так, взяти відповідальність за своє життя. Не скажу, що ви до цього не брали відповідальність за своє життя, але зараз ви просто ніби це ще раз і ще раз усвідомили, що саме ви маєте нести відповідальність за своє життя і маєте нести відповідальність а, перед собою Всесвітом, яке життя ви живете, якого ви хочете. І ось ця ситуація заставила вас взяти цю відповідальність, і зараз ви, а, ви в очікуванні якихось рішень. Ви знаєте, ніби а, <laughs> страждаєте за минулим, страждаєте за минулим, але розумієте, що треба ставити крапку. І ось тут а, ви ще не прийняли це рішення, ви знаєте, на порозі цього рішення, але все ще страждаєте за минулим та розумієте, що крапку потрібно ставити. Іти вже вперед. Іти вперед. А попереду вас чекають, хм, а попереду вас чекають гарні події. Я, коли ви поставите ось цю крапку, ось в цій ситуації, яка вам розбила ось це серце, душу розірвала, так, коли ви закінчите всю, остаточно поставите цю крапку, то, а, знаєте, прийде баланс, вирівняється, а, ваги справедливості вирівняються, і тоді ви а, зможете, якщо кому важливі партнерські стосунки, ви зустрінете а, партнера, імператора свого. Тобто тут більше все ж таки для жінок розклад, бо одні чоловіки виходять. І а, це дасть вам відчуття стабільності, радості і, знаєте, такого а, затишку, а, затишку і гармонії, родинної, родинного затишку, такої родинної гармонії, такої це він дасть відчуття. Якщо вам, якщо у вас не про партнерські відносини, то тут <clears throat> зустріч з якоюсь людиною, яка допоможе вам, ну, у всіх різні ситуації, так, яка допоможе вам а, знайти якусь стабільність, відчути якусь стабільність, можливо, це щось по роботі, але все ж таки це більше стосується партнерських відносин, це стосується відносин а, романтичних, так, між партнерами, родинних якихось. Давайте ще подивимось. Так, дивіться, прекрасні які карти. Завершуйте цю свою ситуацію, завершуйте ось цю свою ситуацію розбитого серця, ставте остаточну крапку, не жалійте, не жалійте за тим, що було. Знаєте, як було загуло, Що буде, то буде, цінуйте, що є. Тож завершуйте то, і вас, на вас вже чекає Всесвіт, приготував для вас партнера, який дасть вам відчуття стабільності, дасть вам наповненість почуттями, дасть вам справжнє партнерство, коли ви не будете, знаєте, сама все на собі, або, знаєте, не буде гри в одні, в одні ворота. Це буде справжнє партнерство, коли ви будете доповнювати один в одному якісь моменти, так? І це, це просто десятка пентаклів, це щаслива родина, щаслива, щаслива ви, щасливий ваш партнер, і ви щасливі разом. Тобто закінчуйте свої, залишайте минуле в минулому, закінчуйте, ставте всі крапки над «і», не сумуйте над тим, що було. Справедливість же має, справедливість же має, знаєте, танцювати свій переможний танець. Дивіться. І колесо фортуни повертається до вас, і ви наповнені, просто ця карта, карта дев'ять чаш, це неймовірна наповненість і щастя, і ви переможниця. Прекрасно. Так, так якось сумно починався цей розклад, а, а по факту вийшло так гарно і так, знаєте, надихаюче і мотивуюче. Головне, не затягуйте з рішеннями, не бійтесь ставити крапки, не бійтесь відпускати те, що вже час відпустити, і все у вас буде добре. Я вам бажаю, щоб тільки так у вас і було. Добре, щасливо, гарно, з вірою в майбутнє і з найкращим майбутнім. На все добре, па!